Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Автопарк Львів і основне надходження. Це ось такий от Hyundai Tiburon, точніше купе. Це у нас передній привід, двигун 1,6, 16-клапаний. Друзі, машина реально в хорошому стані. По салону зауважень немає. Тут у нас спереду знаходяться склопідйомники, підстаканник, доволі місткий багажник. Ось так у нас автомобіль даний виглядає ззаду. Хороший вихлоп, титанові колеса, спереду електросклопакет, регулювання дзеркал електричне, мультимедіа, кондиціонер, механіка. Машина у нас на газу. Друзі, 189 тисяч пробігу. В доволі хорошому стані. Друзі, кого цікавить даний автомобіль, всіх чекаємо в автопарку. Ми знаходимося Кільцева 60. Приїхали, потестили, купили. Всім гарного дня!